Чесне слово, вже задовбало. Мені треба вийти туди. Ми просто спустилися, і тепер нам треба якось вилізти. А як ми виліземо, я не знаю. Як ми виліземо, хто його знає. Тому, щоб нам ніхто не мішав, ми будемо так вилазити по чуть-чуть. Таким макаром. Але справа в тому, що тут більше й немає як вилазити. Я думаю, може через воду піти? Ну, по ідеї ж вода повинна вести до цього самого, скільки я вам скажу, до джерела, джерела, яке кудись там піднімається. О. Що? Фе черепаха, понятно. З яких тут капець. По ідеї, ця вода повинна йти десь звідси. Пливемо е, в напрямку води. Прямо в нікуди. А, ні, не в нікуди. Не в нікуди. Ми тут... Не бу... Ми тут.